Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя. Бог любить тебе. Як завжди я це кажу, Бог тебе любить. Тому що Він не змінюється. Ісус Христос, Ісус помазаний. Його помазання вчора, сьогодні і вовіки той самий. Алілуя! Алілуя! Ісус Христос, Господь на вічній основі. Церква – це тіло Ісуса Христа. Алілуя! Церква, люди, які народжені згори, які вірять, що Ісус є Христос, це тіло Ісуса помазаного і Його помазання на цій землі. Ісус Христос, Він Господь, Він голова церкви. Алілуя! Алілуя! Бог вірний своєму Слову. Бог не змінюється, і Слово Його не змінюється. Бог вірний своєму Слову, яке Він нам дав. Перш за все, Біблія – це дане Слово нам, людям. І Бог вірний цьому Слову. Бог казав це Слово для нас, для людей. Його Слово – це життя. Він так і сказав нам, що Його Слово – це життя і здоров'я для всього нашого тіла. І Він каже, вибери життя. Бог вірний своєму Слову. Бог пильнує над Словом Своїм, тим паче Він вірний своїм обітницям. Є обітниці Божі, є те, що пообіцяв Бог. І не завжди те, що ми беремо в молитві, Слово Боже, є обітницями Божими. Но Бог вірний своїм обітницям, тому нам треба вивчити в Біблії, що Бог пообіцяв о здоров'ї, за зцілення, що Бог пообіцяв про захист, про допомогу, про фінансову допомогу, забезпечення, що Бог пообіцяв про цілісність, да? Духа, душі, тіла, що Бог пообіцяв про сім'ї, про дітей. Є обітниці, є Слово Боже. Алілуя, для церкви. Вся Біблія, вона для церкви, але вона не вся о церкві. Слово Боже дане нам, людям, для того, щоб ми могли вибирати Слово Боже, казати Його, поступати на основанні Його, вірити в Нього. І це як насіння, яке ми сіємо. І Бог дає жатву від насіння. Якщо Бог сказав, що сіяння і жатва не припиниться, то вона так і є. Бог не може в цьому змінитися. Він не може відректися від цього.
Бог, Біблія каже, поставив Слово своє превише всякого свого імені. Є ім'я Бога, да? Ну, тобто, як Бог нам відкривається, Він нам відкривається через своє ім'я. Целитель, забезпечитель, захисник, спокій, да, или покой, мир, захист. Це все можна так сказати, ім'я Бога. Це все, що доповнює Бога, відкриває Бога. Якщо Слово Боже не каже про це, якщо Слово Боже не виконує це, про що говорить його ім'я, то ім'я Бога нічого не варте. Якщо Бог не бадьорить, не пильнує над Словом своїм, тоді, тоді можна сказати, що Він говорить неправду. Но Бог вірний своєму Слову. Якщо Бог сказав, що ім'я Ісуса, воно превише всякого імені, значить воно так і є. Значить так воно і працює. Якщо Бог сказав, що кожен, хто призове ім'я Господнє, буде спасений, значить воно так і є. Якщо Слово Боже каже, що Ісус відкупив нас від прокляття закону, від прокляття гріха, значить воно так і є. Якщо Бог сказав, що Він чує наші молитви і відповідає на наші молитви, значить воно так і є. Значить саме так воно і працює. Якщо Бог сказав, що якщо ми виберемо Його Слово, будемо стояти на Його Слові, то Він покаже нам себе, Він проявить себе. То значить воно так і є. Якщо Він каже, що коли Його народ буде молитися, Він прийде і зцілить землю, значить воно так і є. Якщо Бог сказав, що Ісус Христос, Він Господь, во славу Бога Отця, значить так і є, значить так все і працює. Алілуя! Якщо Він сказав, служіть Господу Богу вашому, і я відверну від вас хворобу і благословлю ваш хліб, значить воно так і є, так і працює. Кожен віруючий в Ісуса Христа не буде постижений. Віра, вона двіжима любов'ю, значить так і працює. Як віра працює? Від Слова Божого і любові. Віра приходить від слишання Слова і освобождається через наші слова і вчинки, і вона двіжима любов'ю. Значить, так воно і є. І багато-багато чого є в Слові. Ми можемо його трактувати, толкувати по-своєму. Ми можемо Слово Боже додати свої поняття, психологію. Ми можемо трактувати Слово, ісходячи з яких історій, фактів, емоцій. І потім можемо думати, а чого так довго нічого не происходить, де вірність Бога? І дійсно, ми можемо виправ... виправдати, Ми можемо дійсно побачити вірність Бога в Його Слові, перевірити, випробувати, випробувати Бога на Його вірність, довіряючи Його Слову. Алілуя! Уяви, ми можемо дійсно побачити, наскільки вірний Бог, довіряючи Його Слову. І від цього приходить опитність. Коли ми довіряємо Слову, приходить опитність. Ми знаємо, що завжди, коли ми так будемо поступати, основуючись на Слові Божому, буде такий результат. В цьому треба рости, в цьому треба возростати, довіряти Слову Божому, довіряти вірності Бога, вивчати обітниці Божі. Перед тим, як молитися, дійсно згадати Слово або прочитати Слово, щоб віра була. Тобто віра не приходить під час молитви. В молитві ми висвобождаємо віру в Слово Боже. Так, Бог вірний своєму Слову, даному вже нам Слову. Во ім'я Ісуса. Амінь.